Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Дивіться, я почала пити отакий золотий чай протизапальний, тому що, видно, з приходом холодів почала відчувати суглоби, особливо в руках. Ось такий чай тут є імбир, десь одна чайна ложка, пів чайної ложки куркумін, турмерік, куркума, меду трохи. Що ще тут? Я додала трохи кокосової олійки і трішечки перчику, лимонного соку. І ось такий протизапальний чай п'ю. Сподіваюся, що, п'ю багато дечого іншого, але це також. Смачненький получився завдяки лимону і меду. Можна пити. Хочу показати ось цю вам красу. То, що Соня була принесла Марійці на день народження. Дивіться, як гарно стоять. Я заховала їх від сонечка такого яскравого тут на підлозі стоять. Краса. А ось тут мій цей, як він називається? Галинка сказала, що це чебурашка пальто, тренч, френч цей. Думає, що чи брати, чи не брати, ще він думає. І ось це є плаття. Плаття ми заказували для Соні на Амазоні. І Соні воно на щось не підійшло. Ми відсилали його назад. А воно пару днів десь погуляло, вернулося назад до нас. З Амазона написали, що тримайте собі подарунок, гроші ми вам вернемо. Так що Соня буде мати і гроші, і плаття. Ось таке тут буває. І плаття не з дешевих, я б так сказала. Дивіться, ще один листочок ось тут виходив нашої монстери. Вона тут себе чудово, причудово почуває. І отут свіженький листочок вийшов, але на ньому нема ще такої великої зав'язі слідучого листка. Ну, поки сонечко, я думаю, поки їй добре, а потім, як забуриться, захмариться на півроку, не знаю, як їй буде, тоді, напевно, засне до весни.
До осені ми готові. Повісила ось тут вогники осінні до Хеллоуіна. Тут також включається лампочка, горить вночі. Хоч не хочеш, а осінь тут як тут. А квіточки квітнуть і нічого навіть не розуміють, що вже скоро будуть спати. І троянда ще. Воно подивилася одне відео там з Аллою. Вона каже, що треба вже троянди підживлювати. У мене є, треба буде підсипати. Все добре знати. Якщо хтось підскаже, то ще краще. Ідемо. У нас сьогодні сонечко зранку. Прохолодно, але хоч ясно. І настрій краще вже. О, моя українка на місці, нікуди не ділася. Танцює. І собі увагу треба приділяти, і квіточкам. І будеш сама як квіточка. <laughs> А так, будете дивитися на мене і отут що робиться. Часом я не встигаю показати все, що діється навкруги. А так ви будете вбивати двох зайців зразу. Слухаєте мене, дивитеся на мене і бачите Америку збоку. Їхати на роботу мені 20 хвилин, так скажемо. Плюс-мінус. І щоб не сидіти задурно за кермом, дивитися по сторонам треба. Ну і цей час часом, я не кажу, що я завжди така чемна, така розумна. Часом, як нагадаю. Бо з роками все чаще щось згадується. Робимо вправи, дівчата, хто має вільний час. Сидите біля телевізора, жарите котлети. Робимо зарядку для м'язів обличчя. Вправи. Я якось надивилася на це в Інстаграмі чи де, чи в Тікток. Часом викидає в Ютубі. Ну і дає воно якесь, я не знаю, Дає воно щось, не дає якісь результати. Але, напевно, треба це робити постійно. Чим частіше, тим краще. Дивитися за обличчям своїм також треба, хоча б ми не навчені. Я так само забуваю навіть нанести якийсь крем на лице. Я не люблю оце, знаєте, це таке, коли я відчуваю на собі щось масне чи якесь щось, от я не люблю. Я і губи рідко крашу, якщо ви самі бачите. Тому що як ідеш до дітей на роботу, а я останнім часом років, щоб вам не збрехати, 30, напевно, лише коло дітей і коло маленьких дітей. І тому, коли діти туляться до тебе і знімають з тебе оці мастила різні і оці помади з губ, і потім то лишається на дітях. І я не думаю, що то батькам подобається, мені то не подобається також. І тому ось так якось це неправильно, звичайно. Здебільшого можу щось нанести на лице ввечері. Зранку ні. Через те, що знову, що діти. І часом навіть бабця тепер приходить до дітей, вона так само їх тисне, голубить, ну то ж є внуки. І потім, коли я беру тих дітей, я відчуваю бабусині духи на цих дітях. От уявляєте, мама бере дитину, окей, може бабусині вона ще стерпить, хоча у бабусі такі ядрьоні духи. В неї масла такі якісь, не знаю, арабські чи що, які тримаються довго. І я уявляю ту мамочку, яка бере на руки дитину, і вона пахне духами няні, і вона пахне цим кремом, яким наносиш на лице. Я не знаю, чи би мені це сподобалося. Я така також така собі не дуже до цього всього добра. І щось думаю, що не кожній би сподобалося це. Отак звикла і отак є. Звиняйте, якщо комусь не подобається. Дивіться у вікно. Так от, що хотіла показати, для чого це вікно і для чого тут я. Дівчата, котрі би це хотіли, хлопцям, ну, напевно, сьогодні нема що тут бачити. Роблю які вправи для обличчя. Одна китайка показувала, чи корейка скорше, напевно. Значить, язиком навкруг рота. 10 разів в одну сторону, 10 разів в другу сторону. Язик працює конкретно, другий раз язик пече, але у роті нічим іншим не будеш робити вправи, тільки язиком. В другу сторону так само 10 разів.
Зробили. Потім надуваємо щоки. Починайте з 10 раз, бо, напевне, зразу буде, ну, важко. Втомлюєшся, хоч працює тільки рот і м'язи обличчя, але втомлюєшся. Надувайте щоки. Потім надувайте під носом і підборіддя. Також робите скільки можете. Зробили. Потім крутите губами. Трошки затримуєте на якийсь момент з однієї сторони, з другої сторони, щоб воно відчувалося. Покрутили. Потім вимовляєте про себе якісь букви. У, Е, У, Е. Відкриваєте широко рот, напружуєте м'язи. У. Так само напружуєте губи. У, Е. Можна робити О, А, О, І, О, І, О, І. Сидите та й граєтеся собі. Можна, дивлячись якісь інтересні фільми, слухаючи музику, не втрачаєте час. І я, коли нагадаю, роблю. Тепер і вам порадила. Веселіше буде коротати години, і дорога у мене веселіше вийде. Але собі думаю, що ті люди, які їдуть напроти, які дивляться, а коли я така сижу <laughs> за рулем, а в мене язик навіть жовтий від того чаю жовтого, золотого. Собі думаю, люди скажуть: ох, що з нею? Ой, тут уже накладли щасників. То й що хочу сказати, що красота – це є велика сила, але її краще дотримуватися іншими якимись шляхами, щоб було все красиве і здорове в усьому організмі. Шкода, що ми до цього доходимо вже пізно.
Пізно розуміємо, що загублені роки не вернути. Але коли б ви не почали, завжди буде вчасно, якщо ви то зрозуміли. Менше їсти консервованих продуктів, з бляшанок, солодкого зовсім не треба їсти. Все, в чому присутній цукор, це все також шкодить здоров'ю. Чіпси оці ніякі також. Старатися, якщо робити чіпси, то самим, де менше цих консервантів, концентратів, солі. Менше їсти хліба. Ось де собака зарита. У нас люди люблять хліб. Що гріха таїти, та й ми любимо хліб. Але завжди треба мати якусь мірку, норму з хлібом і не переїдати. А ще краще його залишити геть, тому що з роками хліб не приносить ніякої користі. Не можу сказати, що я сама вже від нього відказалася. Отож були в Італії, їла трохи піцу, були у Вегасі, їла там трохи. Ну, це такі обставини, що десь колись можна вкусити. І в хаті, і десь колись, якщо є свіженький хлібчик, таку хрумку скориночку, ой, в мене аж руки трусяться за ним. Але в основному стараюся не їсти. Отако печу якісь хлібці з зерен, з горіхів, з лену. Воно, по-перше, і корисно, і не так забиває організм, як отой глютен. Доходиш до цього, важко йдеш, але потім розумієш, що дійсно без цього можна жити. Без цукру, без хліба і навіть без молочки. Я була закохана в молочні продукти, у йогурти. Сметану також полюбляла, а тепер якось отак зрозуміла, що то не є основне, що без того можна бути. Чи хтось з вас, дівчата, пробував від чогось відмовитися? Чи легко вам це далося?
Ще гарно було би ж для організму, чудово-причудово, ну, займатися якимось видом спорту, бути активними в житті. Життя, вона така штука, вона міняється. У мене було такий період, що я активно ходила, активно займалася зумбою 3 рази на тиждень. Потім змінилася робота, змінилося все. Ходжу більше з дітьми по хаті, ну і гуляю з ними як-не-як. А зумба залишилася тільки один раз на тиждень. Але життя триває і все ще може змінитися на краще. Будемо сподіватися тільки на краще, що зміни будуть в кращий бік. Тому стараюся зранку присідати або робити вправи, можу чередувати. Все в залежності також від самопочуття, як ти себе почуваєш, скільки маєш часу. Ну, але за здоров'ям організму прийшов час слідкувати. Ніколи не пізно почати щось нове, щось корисне. В молоді роки, звичайно, не замічаєш, тому що здорова, бігаєш, <clears throat> трудишся, коло дітей крутишся. Енергії треба багато, та й їсти хочеться багато. З роками енергії витрачається менше, і з їдою також можна трошечки обмежуватися. Так що ось такі справи. Краса – це велика сила, але її треба здобувати і здобувати часом важкими такими способами. А дуже ще корисно голодувати, хто голодує, хоча б якусь <clears throat> днину. Звичайно, люди голодують і по 3, по 5, і по 7 днів. <clears throat> Я тільки голодні дні собі роблю або на воді десь колись, такі розгрузочні. Також це нелегко, але я знаю, що мені того треба. Пишіть, дівчата, не встидайтеся. Дякую тим, хто не забуває, хто ставить лайки, хто коментує. Цей канал є для того, щоб спілкуватися, почути вашу думку.
Завжди буду рада відповісти. Може, когось щось інтересує, якісь запитання <clears throat> задавайте, не встидайтеся. А я вже вдома, у нас вечір. Дивіться, показую свою вечерю на сьогодні. У мене є суп-пюре з гарбуза, морква, солодка картопля. Що тут ще є? Помідор, цибуля, трошечки чесничку сухого. Собі зранку сьогодні спекла ось такі, ну, мафіни, напевно, чи як вони називаються. Ось такий він виглядає в розрізі. Це є лляна мука, мука з гарбузового насіння і мука з мигдалю. Це я все змішала докупи, додала яйце, ложку сметани, пів чайної ложки розпушувача, замішала тісто у формочки і спекла ось такі. Намастила паштетом печінковим і від цього не відірвати за вуха. Дуже смачно получилися оці хлібці. Ви знаєте, навіть не дивлюся тепер ніякі рецепти, нічого. Тепер я знаю, що треба, скільки просто на око. І хліба іншого не треба. Це є смакота. Все. Всім всього найкращого. Bye-bye. Пишіть, чи ви випікаєте ось такі якісь безглютенові хлібчики. Пока.